Якість води у Харкові та області. За перші три місяці року в Харківській області майже половина проб води з колодязів і джерел не відповідала санітарним нормам. У Харкові досліджено тринадцять проб води з дванадцяти каптажів природних джерел: Саржин Яр, Манжосів Яр, селище Олешки, парк Юність, Петренки один, Петренки два, Петренки три, Олексіївська балка, вулиця Мінераловодська, один, вулиця Владислава Зубенка, двадцять п'ять, вулиця Бучми, два каптажі. Відхилення від гігієнічних нормативів за мікробіологічними показниками епідемічної безпеки реєструвались у воді джерел: Петренки один, Петренки два, Петренки три, парк Юність, вулиця Бучми, ліва сторона. За санітарно-хімічними показниками не відповідала нормативним вимогам вода з каптажів джерел у парку Юність за вмістом нітратів та показником загальної жорсткості. У багатьох зразках виявили перевищення рівня нітратів, жорсткості, каламутності та інших показників. Для Харківської області є характерним високий вміст нітратів у воді шахтних та трубчастих колодязів. В сорок шість цілих сім десятих відсотка досліджених проб колодязної води вміст нітратів перевищував гранично допустиму концентрацію, іноді до сорока разів. Найвищі концентрації нітратів виявлені у колодязях на територіях Харківського, Чугуївського, Богодухівського та Лозівського районів. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.